Вітаю! В цьому відео я хочу з вами обговорити такі теми. Що таке сила роду і звідки вона береться? Що нам дає родова сила? Що нам дає рід? Як чути підказки від нашого роду? Як зрозуміти, по якому шляху нам потрібно йти? Які основні принципи існування роду? І також коротко поговоримо про програми роду. Звати мене Людмила Томко, я інструктор з нейрографіки. Так, що ж таке сила роду і звідки вона береться? Родова сила або сила по роду – це накопичена енергія, мудрість, знання, досвід, які передаються від покоління до покоління в межах одного роду. Для тих, хто хоче попрацювати з темою роду через метод нейрографіка, я в описі до цього відео залишу посилання на інформацію про майстер-клас НейроМандала роду 7 поколінь і майстер-клас нейродерево роду та інші майстер-класи. Кому цікаво, то переходьте і ознайомлюйтеся. І я хочу сказати, що методом нейрографіка дуже ефективно працювати з родом і родовим полем. Так от, повертаємось до нашої теми. Що дає родова сила і звідки вона береться? Наше минуле впливає на наше майбутнє. Складно посперечатися з цією істиною. А тепер уявіть собі, що наше минуле – це наш рід. І від того, який він, залежить наша доля. Зараз стало звичним і природним жити без оглядки на старше покоління. Ми стали самостійними і незалежними, можливо, навіть занадто. Ми звикли розраховувати на свої сили і не замислюємося, а звідки, власне, ці сили взялися. Озирніться назад. Саме там, у минулому, міститься джерело вашої сили і всього, що ви маєте або не маєте на сьогоднішній день. Але важливо зрозуміти, що сила роду йде не завжди через взаємини з конкретною людиною чи людьми. А сила роду йде і формується через те, що ви, як продовжувач роду, вносите в цей рід, тобто чим ви наповнюєте себе, своє життя і, відповідно, свій рід, і що ви передасте далі своїм нащадкам, своїм дітям. Якщо ви на собі закриваєте болючі і деструктивні програми своєї сімейної системи, то ви відкриваєте собі дорогу і ту скриту потужну силу, що була схована в вас і у всіх представниках вашої сім'ї, яким не вдалося це зробити. Сила роду – це сила предків і, звичайно, ваша особиста сила. Сила роду – це коли ви створюєте власне щасливе життя і зцілюєтеся самі. Ви і є сила, ви і є рід. То що ж таке родова сила та енергія роду? Родова сила – це енергія, яка нас живить і підтримує протягом усього життя. Цю енергію і силу можна як накопичувати, так і розтрачувати. І тим самим направляючи свій рід або на розквітання, або навпаки на загасання, на вимирання. Ми для свого роду момент тут і зараз. І саме ми кожної миті підсилюємо або закриваємо програми нашого роду.
Рід – це велика кількість енергії і інформації, яку ми приймаємо і передаємо або будемо передавати своїм дітям і своїм нащадкам. У вашому роду є умовно як позитивні, так і негативні програми. На нас активно впливають 7 поколінь нашого роду. Я нагадаю, що це аж 128 людей. І в кожній людині точно є таланти, здібності, навички, і це все закодовано у генному програмному коді. У кожному роді точно були люди з надздібностями, маги, цілителі, знахарі, бо такі представники є в кожній родовій системі. Але також є і умовно негативні програми. Але пам'ятаємо, що ми нікого не засуджуємо, бо це був вибір кожного жити так. Ми не знаємо, в яких фізичних і психологічних умовах довелося побувати кожній людині. Тому саме ми обираємо в моменті тут і зараз, які програми від роду ми візьмемо, посилимо їх і передамо до наступних поколінь. І, до речі, до наступних поколінь ми передаємо не тільки ті програми, які ми візьмемо з роду, але й ті, які ми набудемо і сформуємо за своє життя. І пам'ятайте, що будь-яку негативну родову програму саме ви можете закрити і не передавати далі. Як це зробити? Ну, наприклад, у вас в роду були проблеми з алкоголем. І якщо ви в своєму житті свідомо відмовитесь від алкоголю, то ця програма на вас закриється і не піде далі. Але якщо це саме свідома відмова, а не через страх чи примус. Зараз, будь ласка, почуйте мене. На нас впливає 7 поколінь нашого роду. А це означає, що саме ви, ваші програми і установки, ваш світогляд буде впливати на 7 поколінь ваших потомків, тобто ваших дітей, внуків, правнуків і так далі. Ви будете спілкуватися зі своїми потомками 7 поколінь на рівні тих програм, які ви приймете від свого роду, і також які сформуєте за своє життя. Подумайте, які програми і установки ви сформували і продовжуєте формувати для своїх потомків. Вони, можливо, не будуть знати, як ви виглядали, як звучав ваш голос, але вони будуть жити і пізнавати світ через ті програми, які ви прийняли, сформували за своє життя і передали їм. Подумайте, ви передаєте своєму потомству позитивні програми та установки, чи все ж таки негативні? Які сенси і який світогляд ви передасте своїм потомкам? Саме тому я буду наголошувати на тому, що сила роду заключена саме в вас, в кожному з нас. Сила роду формується і перетікає далі через вас, як продовжувача вашого роду. Сила вашого роду складається з того, що саме ви вносите в цей рід, тобто чим ви наповнюєте себе, своє життя І, відповідно, свій рід, і що ви передасте своїм нащадкам і своїм дітям. Постійно задавайте собі запитання, чим я прямо зараз наповнюю свою родову систему? Яка це енергетика? Які це програми чи установки? Подумайте про це. Ми приходимо саме в цей конкретний рід не випадково. Ми є однією маленькою деталлю мозаїки або як пазл, який обов'язково має доповнити загальну картину. Тобто кожен з нас дуже важливий і необхідний для своєї родової системи, бо виконує свою роль і має певні завдання. Що нам дає рід? Традиційно і не випадково рід зображують у формі дерева, тобто є коріння, стовбур, гілки з листями. Тобто це минулі покоління, теперішні і майбутнє. І це все є одним цілим. Дерево життя або дерево роду – це один з найдавніших українських символів. Це основа світогляду наших пращурів. Наше родове дерево забезпечує нам живлення, опору і захист. Тобто перше, що дає нам рід, це захист і живлення. Родова сила – це з одного боку захист, а з іншого поживна основа для того, щоб ми розвивалися. У нашому житті, коли все змінюється, коли ми переживаємо складні часи, то енергія роду дає стабільність і підтримку. Нам завжди є куди повернутися, є на що спертися. Навіть якщо ви не знаєте своїх батьків, бабусів і дідусів, то вони все рівно є. І родова система завжди дає енергію своїм нащадкам і підтримує їх. Ми завжди можемо розраховувати на ту силу роду, яка стоїть за нами і готова підстрахувати нас в будь-який складний момент, навіть якщо ми не знаємо батька чи матір. Сила роду є фундаментом нашої особистості, що дає нам внутрішню міць, захист і стабільність. Вона допомагає нам знайти своє місце у світі, зберегти зв'язок з предками і передати цю силу наступним поколінням. Друге, що дає нам рід, це напрямок розвитку, тобто наша місія в цьому втіленні. Як і будь-яка сила, родова система має свій вектор, тобто спрямованість і напрямок, як буде далі розвиватися і функціонувати наша родова система. Тобто в нашої родової системи є певні задачі для Всесвіту. І, звісно, ми приходимо в конкретний рід з певними задачами, тому що саме через кожного з нас родова система розвивається і взаємодіє з Всесвітом, з Богом, з Абсолютом. Ми не завжди усвідомлюємо свої задачі і ролі в нашій родовій системі. Але часто так буває, що нам у житті чогось дуже хочеться, кудись нас тягне. Або часто так складаються життєві обставини і нас ніби кудись веде.
Це родова сила направляє наше життя, бо наша родова система призвала нас саме в свій рід, бо знає, що саме я в своїй родовій системі можу виконати ті чи інші завдання. Досить часто ми не чуємо або не хочемо чути підказок від нашого роду і втрачаємо зв'язок з собою, а потім і з родом. І це призводить до постійних проблем у нашому житті, проблем зі здоров'ям, фінансами і в інших сферах життя, тому що ми не виконуємо тих задач, з якими ми прийшли в це життя. І через певні проблеми чи негаразди життя хоче нас зупинити, щоб ми переосмислили і відчули свій шлях. Як чути підказки від нашого роду? Як зрозуміти, по якому шляху вам потрібно йти? Відповідь буде дуже банальною. Коли ми йдемо за своїми бажаннями, за покликом душі, то ми виконуємо ті задачі, з якими ми прийшли на цю землю. Саме це потрібно нашому роду, і він вам буде сприяти на кожному вашому кроку. І ці задачі можуть бути саме різні. У когось це виховувати дітей і продовжувати рід, в інших – навчитися заробляти великі гроші і тим самим закрити і трансформувати програми бідності в роду. Можливо, хтось із вас прийшов закрити деструктивні програми, які послаблюють ваш рід і пов'язані, наприклад, з алкоголем, тобто коли ви свідомо відмовляєтесь від шкідливих звичок. Або вашому роду для його розвитку потрібні нові програми, наприклад, програми пізнання світу через подорожі. Також, можливо, в когось є бажання займатися творчістю або продовжувати родинні традиції через вишивання, плетіння, рукоділля та інше. І це також дуже важливо. Або ви відчуваєте в собі якісь надздібності, яснознання, цілительства чи ще чогось, то саме цього зараз потребує від вас ваша родова система для свого розвитку. Тому слухайте себе дуже уважно і відносьтеся до своїх бажань і покликів душі дуже уважно, бо це і є ваша задача, з якою ви прийшли в цей світ. Тепер давайте з вами поговоримо про основні принципи існування роду. Я вже частково затронула цю тему в попередньому пункті, але це дуже важливо, тому, можливо, трохи повторюся. Оскільки в будь-якого роду є свій вектор розвитку, родова сила шукає собі відповідні душі з певним потенціалом для того, щоб цей розвиток реалізувати. Причому розвиток у божественному потенціалі він завжди позитивний. Тому, з огляду на закони синергії, коли ми приходимо в рід, ми приходимо заради чогось більшого, ніж просто наші особисті базові потреби поїсти і розмножуватися. Ми приходимо в рід з певними задачами. Але, на жаль, не всі про це знають. Як егрегор, егрегор – це енергоінформаційне утворення.
Так от, як егрегор, наш рід має намір залучити у свою структуру таку особистість, яка допоможе йому не тільки розвиватися, а й вирівнятися, якщо є відхилення від курсу. Ми про це детально поговорили вище. І, до речі, потрібна людина може бути і не народжена в цьому роду, а включена в нього чи прийнята. Це можуть бути прийомні діти, невістки, зяті. А ви вже знаєте, що приймають у рід людину, яка народжена в іншому роду, через свого чоловіка, дружину, усиновлення і інші випадки. До речі, звідси на тонкому плані виникає сумісність або несумісність родів. З давніх давен у слов'янській традиції було заведено при створенні нової сім'ї дуже ретельно підбирати рід, бо ідея розвитку одного роду може не збігатися з ідеєю іншого. І так виникає конфлікт родів, і в молодої сім'ї в цьому разі, як правило, немає майбутнього. Ясна річ, у наш час не прийнято з цим рахуватися, але, незважаючи на це, правила роду працюють для того, щоб була виконана якась місія або завдання роду. Тому, коли зустрічаються двоє людей, виникає або прийняття, або неприйняття. Тому бажано підбирати собі пару не під впливом пристрасті, не за зовнішніми параметрами, а за глибиннішими завданнями, за спільним баченням життя, тобто куди вам разом з ним іти, з цією людиною. Як кажуть, кохання – це не коли дивишся один на одного, а кохання – це коли ви дивитесь в одному напрямку. Рід – це якраз та сама сила, яка дає змогу визначити, чи та людина поруч з вами, чи ні. І давайте ще дуже коротко поговоримо про програми роду. Ця тема дуже обширна, тому обговоримо лише основні моменти, без заглиблення. А на тему програми роду я запишу окреме відео. Так от, усі програми роду закладаються двома способами. Перше – це коли відбулася якась подія, яка спричинила дуже сильний емоційний сплеск. Тобто подія плюс сильна емоція, неважливо, позитивна чи негативна, це вже є програма. І це відразу записується як наявна істина, як програма. Ну, наприклад, чоловік сильно образив жінку, і у неї засіла образа на все життя. Тобто буває достатньо одного такого сплеску для того, щоб ми мали програму. І абсолютно неусвідомлено ми тиражуємо цю програму далі по поколіннях. Усі наші нащадки беруть наші програми, з якими ми не розібралися, а крім того, ще й програми 6 поколінь передаються нашим нащадкам. Тому так важливо прощати образи. Сюди ж факт розкуркулення, банкрутства, війни і так далі. До речі, позитивні програми записуються так само на високих позитивних емоціях. І друге, як формуються програми роду, це повторення. Якщо кілька поколінь робили одне і те саме, і виникає звичка або програма в цьому роду. І ця установка вже існує як програма.
Вона може бути як негативна, так і позитивна. І цю програму можна або посилювати, або переписати, або трансформувати. І це може зробити кожен з нас для свого роду. В рід люди просто так не приходять. Вони приходять зі схожими програмами для того, щоб їх видозмінити, поліпшити якимось чином. Або якщо є якась важка установка, то її потрібно зруйнувати і вийти на позитив. Буває так, що на деяких членах роду з'являється величезна напруга, ніби печатка накладається. І їхнє завдання щось реально змінити в цьому роду. І коли людина програму завершила або переписала її, то цій людині дається дозвіл на новий досвід протягом цього життя. Ну от уявіть собі, що ви пропрацювали все життя кухарем і в якийсь момент відчули, що все, життя минає, кухарем попрацювала і досить. Ви йдете з цієї роботи і кардинально змінюєте своє життя. І підшукуєте собі якесь інше заняття, наприклад, починаєте займатися живописом. І все йде легко, вам все вдається. Це означає, що стара програма закрита і є можливість для пропрацювання іншої програми. Ще хочу звернути увагу на такий момент, що якщо ваші предки будували церкви, лікарні, притулки, школи, то рід вважається шляхетним і нащадки народжуються в доброті. Здорова сила радості, любові і благополуччя накопичувалася протягом багатьох поколінь і тепер передається нащадкам. Такі нащадки мають велику свободу вибору, вони вільні робити все, що їм хочеться. Вони можуть змінювати історію роду. І буває, що людина оступається і свою позитивну програму розгортає у зворотній бік і починає творити протиправні дії. І їй, наче нічого за ці протиправні дії не прилітає назад. Чому? Тому що накопичена позитивна сила роду. Але потрібно пам'ятати, що в такому випадку вона виснажує запаси роду і рід починає чахнути. Тобто в нашому роду на енергетичному рівні акумулюється і зберігається енергія від кожного з нас. Тому задумайтеся, якою енергетикою, енергією ви наповнюєте свою родову систему і чим будуть живитися ваші діти на енергетичному рівні. І наостанок, в одних сім'ях шанують сімейні традиції, сімейні реліквії, сімейні перекази. І всі живі родичі спілкуються між собою. В інших же на силу згадують про батька, дідуся і бабусю. В одному роду всі благополучно створюють сім'ї, досягають професійних висот і реалізовуються. А є такі роди, в яких із покоління в покоління передаються важкі хвороби і поламані долі. Задумайтеся про те, що у ваших силах вплинути на розвиток вашого роду.
Для одних це примноження, накопичення доброти, для інших зцілення роду. Прислухайтеся до себе, вдивіться у свій рід уважніше, і ви зрозумієте, з якою метою ви прийшли у свою родову систему. А усвідомивши свої завдання, втілюйте, і ваш рід віддячить вам сторицею. Для тих, хто хоче попрацювати зі своєю родовою системою, з програмами роду через метод нейрографіка, я в описі до цього відео залишаю посилання на інформацію про майстер-клас нейродерево роду, а також майстер-клас нейромандала роду 7 поколінь і на інші майстер-класи, які пов'язані з темою роду. Через нейрографіку ви можете дуже ефективно і трансформаційно працювати з темою роду, тому приєднуйтеся.